Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот чоловічих ділових сорочок від німецького виробника. Сорочки дуже комфортні до тіла завдяки використанню чистої бавовни. У лоті одинадцять штук, три кольори. Сорочка блакитного кольору, вона з довгим рукавом прямого крою, з нагрудною кишенею, манжети з можливістю регулювання ширини, матеріал сто відсотків бавовна. По розмірах три сорочки сорок першого, одна сорокового. Далі ділова сорочка із синім малюнком та приталеним силуетом. Їх у лоті дві штуки, розмір сороковий та сорок четвертий. Матеріал сто відсотків бавовна. І приталений силует з коміром на гудзиках та довгими рукавами у сорочки у червоно-білу чорну клітинку. Їх у лоті п'ять штук. По розмірах один сорок другий, три, два сорок перших та два сорокових. Сорочки дуже гарної якості, класичних кольорів. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів. Детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео і всім дякую за увагу!